Ну а Дональд Трамп переконаний, що зустріч українського президента Володимира Зеленського із російським диктатором Путіним має відбутися найближчим часом. І на цій зустрічі Трамп радить Зеленському таки укласти угоду з Росією. Він не став розкривати подробиць, про що саме особисто домовився із Путіним, але зауважив, що обговорювалися питання, що включають НАТО, заходи безпеки та обмін земель.
It's not a done deal at all.
Це ще не вирішена справа. Україна має погодитися.
Ukraine has to agree.
Я маю на увазі, знаєте, президент Зеленський має погодитися, але це жахлива війна, в якій він багато втрачає, і вони обидва.
President Zelensky has to agree. But it's a terrible war where he's losing a lot, and both of them are.
І сподіваюся, їй вдасться завершити.
And hopefully it can get completed.
Це буде великим досягненням для них.
That'll be a great achievement for them at $50 billion.
Тепер все залежить від президента Зеленського. Я б також сказав, що європейські країни мають трохи втрутитися, однак все залежить від Зеленського.
Europe gave them much less, but still a lot, $100 billion.
І якщо вони захочуть, я буду на наступній зустрічі.
What would your advice, based on today, when you talk to Vladimir and Zelensky, what's your advice to make a deal?
Я вважаю, що зараз буде організована зустріч між президентом Зеленським, президентом Путіним та мною.
Make the deal. Gotta make a deal, yeah.
Та як і коли має відбутись зустріч Зеленського з Путіним і чи буде присутній на ній Трамп, наразі не зрозуміло, бо ж після переговорів Дональда Трампа із російським диктатором Путіним представник Кремля Ушаков заявив, що тема тристороннього саміту із Зеленським не обговорювалася.
А прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер заявив, що зустріч президента США Дональда Трампа та російського диктатора Путіна на Алясці як ніколи наблизила можливість завершення війни Російської Федерації проти України. Про це розповіли Sky News. Стармер відзначив спроби Трампа зупинити війну та наголосив, що наступним кроком мають стати переговори за участі президента України Володимира Зеленського. Він підкреслив, що шлях до миру в Україні не може вирішуватися без нього.
Важливо винести уроки останніх 30 років, зокрема про схильність Росії не дотримуватися своїх зобов'язань. Про це заявив президент Франції Еммануель Макрон після зустрічі Трампа та Путіна. Доки не вдасться досягти тривалого та стійкого миру, Європа підтримуватиме Україну та буде чинити тиск на Москву.
З'явилася можливість мирної угоди, так прокоментувала прем'єр-міністерка Італії Джорджа Мелоні зустріч Дональда Трампа із Володимиром Путіним на Алясці. Водночас зауважила, президент США підтримав італійську ідею гарантій безпеки для України на основі статті 5 НАТО.
Я вважаю позитивним, що для України з'являються проблиски миру, досягнення угоди, який раніше є складним, але нарешті можливим. Особливо після багатомісячного глухого кута на лінії фронту. Відправною точкою пропозиції є визначення положення про колективну безпеку, яке дозволило б Україні розраховувати на підтримку всіх своїх партнерів, включаючи США, готових вжити заходів у разі нового нападу. На цьому етапі переговорів європейські держави залишаються єдиними у своїй підтримці України. Джорджа Мелоні, прем'єр-міністерка Італії.
У неділю 17 серпня відбудеться зустріч країн так званої коаліції охочих. Про це повідомляє французький телеканал з посиланням на джерела у Єлисейському палаці. Зустріч відбудеться у форматі відеоконференції. На ній спільно головуватимуть Франція, Німеччина та Велика Британія.
До нашого ефіру долучається Єгор Чернєв, народний депутат, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, голова постійної делегації України в Парламентській асамблеї НАТО. Єгоре, добрий вечір.
Вітаємо вас.
Добрий вечір.
Щодо ідеї майбутньої зустрічі в форматі лідерів Сполучених Штатів Америки, Російської Федерації та України, Дональд Трамп сказав, що така зустріч можлива. Помічник російського диктатора Ушаков сказав, що таке питання взагалі не обговорювалося. Український президент Володимир Зеленський наголосив, що такий формат підходить за своїм рівнем для того, аби вирішувати ті складні проблеми, які належить вирішити для встановлення миру в Україні. Єгор, на вашу думку, що має статися або як має бути організована цей майданчик для того, аби він дійсно став місцем пошуку діалогу, який призведе до врегулювання війни в Україні на якихось умовах, а не черговим інструментом, який Росія використовує для поширення своїх наративів, не бажаючи зупиняти війну?
Ну, по-перше, вона має статися все ж таки, ця зустріч, і це буде великим проривом, тому що ми нагадаю, що Путін багато разів і багато років говорив про те, що він не збирається взагалі розмовляти з Україною, так як вважає нелегітимною владу в Україні і не збирається сідати за стіл переговорів. Тобто зараз Трамп фактично тисне на Путіна, і для нього це, я думаю, що певною мірою є навіть і приниження, тому що його заставляють робити те, що він не хоче робити, але він мусить робити. І у Трампа є на це важелі впливу. І, власне, від цієї більше, ніж від зустрічі, яка відбулася на Алясці. Тому що від Аляски, ну, можна було очікувати рамкові якісь домовленості, але ж ми розуміємо, що без України, про Україну неможливо домовитися. Тому що саме Україні виконувати певні домовленості, якщо вони будуть досягнуті з Путіним, а так само і Путіну потрібно буде виконувати певні домовленості. Тому ось ця тристороння зустріч, я думаю, що може стати проривом і все ж таки може привести до закінчення війни, але звісно, що не закінчення війни будь-якою ціною. У нас є свої червоні лінії, у нас є те, на що ми не підемо, такі питання, як, наприклад, втрата суверенітету. Сьогодні ми бачимо різні заяви з боку Російської Федерації про те, що вони хочуть і що вони можуть, але ми маємо за своєю спиною ще європейців, і у нас з європейцями єдина позиція, і дуже важливим є те, що вже завтра і сьогодні була телефонна розмова не тільки у президента Зеленського з Трампом, але й з європейськими лідерами з Трампом. І Трамп запрошує в Білий дім також європейських лідерів. І це також важливо, що на нашій стороні будуть Європа. І я думаю, що тут це посилює наші позиції. Ну, а далі будемо вже дивитися по результатах цієї зустрічі, до чого ми можемо, в принципі, домовитися.
Пане Чернєв, а з якими ключовими меседжами наш президент поїде в понеділок до Вашингтону?
Наші меседжі досить прості. Ми хочемо справедливого миру. І в цей справедливий мир ми вкладаємо те, що ця війна має закінчитися без втрати або лімітування, скажімо так, нашого суверенітету. Ми не будемо визнавати, я маю на увазі щодо, знаєте, щодо суверенітету, я маю на увазі, наприклад, той самий вибір всередині країни по мові, по церкві, зараз вже обговорюється, чи зараз вже звучать з російської сторони, що ми маємо щось там зробити. Так і по зовнішньому контуру щодо питань нашого членства в НАТО. Це також питання суверенітету. Ось ці ніяких обмежень суверенітету не має бути. Ну і звісно, що не має бути обмеження нашої армії і нашого озброєння. Тому що ми вже це проходили, на жаль. Ми вже віддавали свою ядерну зброю, ми вже скорочували свою армію, і ми бачимо, до чого це призвело. Це важливі питання, на яких ми стоїмо. Ну і звісно, що не має бути жодного визнання окупованих територій території Російської Федерації. Я думаю, що це базові речі, з якими погоджуються і європейські наші партнери, і я сподіваюся, що Сполучені Штати також будуть стояти на цих базових принципах.
У рамках дипломатичних контактів, які відбувалися напередодні цієї зустрічі Трампа та Путіна на Алясці, американський президент розмовляв з європейськими лідерами, спілкувався з главою НАТО і, зокрема, європейцям сказав про те, що Сполучені Штати готові стати частиною майбутніх гарантій безпеки для України, не уточнюючи при цьому, яку саме роль США готові відіграти. Але багато європейських лідерів відзначили сам цей факт цієї заяви, цієї готовності Сполучених Штатів як великий крок уперед. Про позитивні сигнали від США стосовно ось цих гарантій говорив український президент Володимир Зеленський. Єгоре, на вашу думку, що саме може стояти за такими сигналами?
Як правило, такі двосторонні угоди щодо Гарантії безпеки щодо гарантій допомоги, вони засекречені. І такі документи є, такі запевнення, такі гарантії є, наприклад, там у Японії, у Південної Кореї, у Тайваня, але вони у кожного свої, і вони, як правило, знову ж таки, не розповсюджуються саме тому, щоб агресор, який буде планувати нападати на такі країни, не розумів, яку відповідь він може отримати від партнера, такого як Сполучені Штати. Мені б дуже хотілося, щоб це не було повторення Будапештського меморандуму, і я точно знаю, що такий документ, ми порожній документ ми підписувати не будемо, але разом з тим я не думаю, що ми можемо розраховувати, на жаль, на умовний вступ у війну на боці Росії, на боці України з боку Сполучених Штатів. Певне озброєння, більша номенклатура, можливо, безлімітна, умовно кажучи, допомога саме по озброєнню, але знову ж таки, мені б хотілося бачити більш солідні гарантії, аніж просто гарантії допомоги. Дуже показовим є те, що зараз Мелоні про це говорить, прем'єр-міністр Італії, яка, якщо ви пам'ятаєте, відмовилася від коаліції охочих, які готові країн, які готові надсилати самі свої контингенти. А зараз вона говорить про те, що мають бути спільні гарантії безпеки для України. Тобто я так думаю, що є певні напрацювання у наших партнерів, як вони це бачать. Якщо до них доєднаються Сполучені Штати, знову ж таки, не на рівні Будапештського меморандуму, а з конкретними діями, це може стати альтернативою нашого членства в НАТО, але це не замінник. А поки ми не станемо членами НАТО, може бути такий.